І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І сьогодні ми продовжимо тему набуття ресурсів, а точніше будемо сьогодні надихатись певними ідеями для відпочинку, для накопичення ресурсів, для їх пошуку і так далі. І робити сьогодні ми це будемо знову за допомогою метафоричних карт. Я, звісно, розкажу і покажу, як ми це будемо робити, ну, але перш за все хочу нагадати, що таке метафоричні карти. Метафоричні карти – це такі колоди з самими різноманітними малюнками, і вони потрібні, призначені абсолютно не для того, щоб щось по них гадати, щоб гадати майбутнє, там, не знаю, виявляти, що там було у минулому, чи ще щось. Ні, це метафоричні асоціативні карти, просто дивимось на картинки і висловлюємося, думаємо, із чим вони, вони у нас асоціюються, на які ідеї вони нас е, надихають. Можливо, у нас в голові вже, ну, є який-небудь е, варіант, спосіб, а як би нам відпочити поміж роботи, як би нам набратись ресурсів, щоб е, потім продовжити роботу з новими потужними силами. І, можливо, в голові то є якась ідея, але щось забули. І, можливо, якось витягнемо е, карту, подивимось на неї, і вона допоможе нам це пригадати. Або надихне на щось нове, чого ми не робили ніколи. Але, можливо, така ідея сподобається. Тому ніяке не гадання, ніякої езотерики, просто все, що лише стосується нашої голови. Тому зараз я покажу, як це все робиться. Будемо витягати по одній карті. Я буду говорити, з чим вони в мене асоціюються, на яку ідею вони мене надихають, але ваші асоціації і ваші, ваше натхнення, ваші ідеї можуть бути абсолютно різні. То, отже, мова йде про наші особисті суб'єктивні асоціації. В цьому немає ніякої проблеми. І так, і взагалі не факт, що мої ідеї е, можуть бути правильними, да і слово правильність тут взагалі, ну, недоречне. Мова йде про асоціації. І отже, витягнемо сьогодні кілька карт і подивимось. Отже, перша карта от така.
Е, да. Ну, е, певно, тут е, мова йде про яку-небудь творчість. Е, посидіти, не знаю, вечором або, або може навіть вдень, не знаю, може щось помалювати, можливо, щось е, написати, можливо, поринути у світ фантазії, можливо, бути більш реалістичним, але все-таки е, проявити цю, скажімо так, творчу енергію, то що вона буває накопичується. Ну і зараз ми говоримо про ідеї стосовно відпочинку, надихаємося, але у нас також, звісно, що бувають ідеї часто творчі насправді. Може там щось зробити, щось вигадати таке, чи ще щось. Але ми просто так відкладаємо ідеї в довгий ящик і, скажімо так, відкладаються і, блін, ну наче хотілося б щось таке зробити, а ми не робимо. А думаю, варто було б зробити. Ну, не знаю, навіть написати би який-небудь невеличкий твір на сторінку а чотири і просто відкласти собі там в ящик, то ну чому б ні, вже непогано. Ну, можливо, один твір напишеться, можливо, другий твір напишеться. А тоді за півроку буде збірка, можливо, її навіть можна буде видати. І, може, гроші будуть невеличкі, але чого, прикольно. І чому б ні? І е, людина істота творча. Ми потребуємо такого творчого самовираження. І це допомагає нам жити. Жити добре. І, а із чим у вас асоціюється даний малюнок, дана картинка? Подумайте про це, можливо, напишіть в коментарях. Так, далі що тут у нас є? Так, отже, йдемо далі. Наступна карта у нас отака. Ух, і, чесно кажучи, не знаю, на що дана карта мала би мене надихнути. Я б радше, якщо хотів би якось так відпочити, так у спокої, там, полежати чи полежати, не знаю, подрімати, то, не знаю, певно, хотів би радше зробити це один, щоб була тиша, спокій повністю, щоб ніщо не заважало. Ну, не те, щоб там є близькі люди, які мені прям заважають, але е, стосовно такого, таких речей я наразі, е, наразі надаю перевагу робити це якось один. Спати, дрімати і так далі. Однак, можливо, когось це наштовхує на ідею стосовно того, щоб подрімати знов-таки, але з кимось. Із кимось близьким, можливо, навіть, не знаю, з твариною просто поспати, поруч з котом, поруч, поруч із собакою, не знаю, можливо, навіть поруч із, зі своєю дитиною, зі своїми меншенькими. Да. Ну, у кого які асоціації? Можливо, напишете в коментарях. Так, йдемо Далі випадковим чином якось витягнемо. От така е, карта. Ну, не знаю, напевно, е, мова тут йде, ну, як на мене, мова тут йде, перш за все, про активний який-небудь відпочинок. І, напевно, щось е, пов'язане із водою. Ну, не знаю, я якось останнім часом думаю про те, що було б класно, коли буде літо, буде тепла вода, і заодно ще мати при собі яку-небудь маску, яка призначена для того, щоб дихати з нею під водою. Є там, я знаходив в інтернеті таку маску, вона, правда, коштує, по-моєму, кілька тисяч гривень, по-моєму, десь шість. Доставляти її мають десь там із Австралії, але начебто маска прикольна, начебто саме те, що я хочу. Тобто без балону на невелику глибину можна занурюватися, і було б класно. Стосовно активного відпочинку, ну, не знаю, я наче займаюся фізкультурою, якось, ну, фізкультура корисно, ну, активності мені якось, ну, я думаю, вистачає. Е, тому не знаю, можливо, у вас ідеї стосовно цього якісь інші. Напишіть у коментарях, будь ласка. Е, так. Яка у нас тут карта? М. Чесно кажучи, взагалі не знаю, е, про що тут. Хоча, почекайте, можливо, тут е, підтекст теж не, не те, щоб релігійний, але може е, про яку-небудь віру. Не знаю, можливо, ресурс у сподіванні, у вірі в світле майбутнє. Можливо, треба якось посидіти, подумати, що ну, а чого це, це все має бути погано? Напевно, ну, напевно, щось тут має бути добре. Можливо, до чогось ми можемо докласти власних зусиль, щоб все було добре. Ну, і якщо ми можемо докласти зусиль, значить, ну, ну, ми можемо, значить, у нас є сила. Ну, цілком собі позитивна, оптимістична ідея мала би заряджати. Ну, хоча, знов таки, ну, не знаю, це моя така асоціація. І, ну, і я думаю, що все-таки думати про майбутнє оптимістично це більш корисно, аніж ні. Просто співставляти задачі свої зі своїми силами, дивитися, чого вистачає, чого не вистачає, що треба зробити. І щось робити. І, ну, не знаю, напевно, у вас асоціації інші, можливо. Так, давайте ось іншу карту ще візьмемо.
А так. Ну. Почну, певно, з того, що я тут бачу. Ну, по-перше, якусь одинокість, відчуженість, віддаленість від усіх. Ну, якийсь маяк, е, відомо, що там люди якось по одному живуть, десь е, далеко від усіх, і ніхто їм не заважає. І також я тут бачу якісь темні хмари, напевно, має бути шторм. Ну, звісно, що в одинокості я бачу певний спектр можливостей. По-перше, відпочити, по-друге, подумати, дійсно якісно подумати стосовно свого стану речей, якісно подумати і так далі. Але все-таки тут погода така, знаєте, дощова. Дощ – це, звісно, добре. Дощ мені подобається, він навіює таку, знаєте, відпочивальну атмосферу таку. Але наразі ми нарешті тільки-тільки от дочекалися сонця, теплої погоди, і все-таки нехай побуде це так. Трохи насичимось сонцем, скажімо так, теплом, а тоді нехай, ну не знаю, пару днів побуде дощ, але хай тиждень чи два буде сонечко. Ну і е, на що це мене тоді вже на, е, надихає через такий хід думок? Е, ну, поки є можливість, треба використати сонце на максимум, як це тільки можливо, і насичитись там вітаміном Д, не знаю, трохи засмагнути, теплом е, загартуватися, а тоді буде трошки можливості для відпочинку під час дощу. Ну, я думаю, це непогана ідея. Так, давайте ще трохи. Може, одну-дві розглянемо. Так. Ну, да. У мене тут колода, до речі, велика. Скільки тут? сто тридцять карточок, тому я так от невеличкими шматками собі беру, щоб, щоб було зручніше їх собі вибирати. Отже, далі. Наступна карта. Складно, чесно кажучи, тут щось мені побачити. Ну, асоціації, бачите, тут багато такого зеленого кольору. Є начебто рослини, тварини, і таке, знаєте, навіює ідеєю про стосовно контакту з природою. Якось, не знаю, виїхати з міста, з бетону і кудись ближче до природи. Ну, власне, <laughs> сьогодні я збирався їхати в другу половину дня у село.
То, напевно, щось там буде. Можливість така посидіти, особливо в теплу таку погоду. Ну, а так, не знаю. Не знаю. Ну, можливо, це про природу, а можливо, ну, ну таке. Знаєте, ну і ще тут, знаєте, така картинка насичена купою цілою, цілою купою різних образів, не знаю. То мені якось би хотілося б помінімалістичніше чи що. Ну, можливо, для вас тут є ідея трохи інша. То подумайте про це, будь ласка. Ну і, напевно, давайте ще одну останню карточку е- візьмемо. Де-небудь. Так, от карточка. І знов-таки тут якась ідея, як на мій погляд, про подрімати, просто відпочити в тиші, в спокої. Правда, мені тут трохи незрозуміла погода, вона тут якась, знаєте, туманна, тепла не передбачається. Хоча не знаю, можливо, це от прямо самий ранок, коли все-таки туман може бути, а тоді після того вже буде якось тепліше, сонячно і волога пропаде. Ну, але отак от заплющити очі, от, знаєте, останнім часом особисто мені хочеться так частіше заплющувати очі. Трішечки отак от по кілька хвилин дрімати. В цей момент мозок якось так бере там собі якусь задачу, румінацію, просто обсмоктує її, вирішує і просто забуває. Якось там це, перепрошую, якось так це у мене останнім часом відбувається. Ну, думаю, подрімати отак от непогано. От, знаєте, спробуйте знайти спосіб кілька разів на день закривати очі. Так просто хвилин по п'ять сидіти і відпочивати. От просто так от сидячи, діафрагмально дихаючи, думаю, буде непогано. У вас, звісно, що можуть бути інші асоціації, але це просто як, ну, ну, не те, що порада, просто можете спробувати. Можете спробувати. Нічого, думаю, поганого не станеться, можливо, навіть буде ліпше. Мені, принаймні, так стало ліпше останнім часом. І непогано. Отже, Е, Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам такий формат подобається, ставте вподобайки, підписки, пишіть коментарі обов'язково. В описі є інші способи мене підтримати, мою працю, звісно, що добровільно. Ну, дякую, що сьогодні посиділи зі мною, подивилися карточки. Можете написати в коментарях, на які ідеї вони вас надихають. І скоро знову побачимося. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимося. І до побачення.